Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я вас хочу покликати зв'язати такі мотиви, квадрати з трояндочками. Я буду в'язати для свого майбутнього пледу. Я впевнена, що в'язання таких мотивів підніме вам так само настрій, як і мені. Це дуже функціональна річ, ви можете перекрасити будь-які вироби цим візерунком, дитячі, кардігани, светрики, ранці. Я використовувала пряжу сто вісімдесят і гачок номер чотири. І так, приступаємо до роботи і набираємо цепочку із двадцяти петель або кратно п'яти. Так. І далі ми в'яжемо дев'ятнадцять стовпчиків простих без накиду в другу петелечку. Це перше, другу пропускаємо, получається в третю. В'яжемо стовпчики без накиду. Зараз я виправлюсь, тому що я бачила відео, потім вам скажу, який канал, яка каже, що треба, коли набрати косичку, от в ці петельки в'язати, тоді буде красивий край. Зараз це виправляю. Напишу обов'язково, як канал називається. І в'яжемо. Оці бубочки получаються. І край зовсім інший получається, як набірний. Не за косичку, а косичку перегортаємо, і там будуть отакі бубочки. І в ці бубочки треба. Я пров'язала один ряд до кінця, роблю останній стовпчик, петлю підйому, перевертаю роботу і в'яжу далі стовпчики без накиду.
В петлю підйому дов'язую останній стовпчик підйому, одна петелечка, і далі знов в'яжу стовпчики без накиду і перераховую, щоб їх було дев'ятнадцять. Я пров'язала на висоту п'ять рядів. Для мене це оптимальна висота для мого мотиву. Свою висоту необхідну ви вираховуєте самі. І далі ми приступаємо до вив'язування листочків. Поїхали. Ми закінчили ряд стовпчиків без накиду, зробили петлю підйому і далі ми вив'язуємо чотири. Раз, два, три, чотири стовпчика без накиду, але цей стовпчик ми не дов'язуємо до кінця. Ми прикладаємо ниточку іншого кольору, зелену для листочків, і дов'язуємо ці, цей стовпчик ниточкою зеленого кольору. Підтягуємо дві ниточки. Так, і далі ми будемо вив'язувати листочок. Це ниточку я кладу на в'язання краєчок, для того, щоб я її могла вив'язати і кінчик заховати. Далі в наступну петелечку я роблю уже іншим кольором стовпчик без накиду. І в'яжу п'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер я ввожу гачок в ту саму петелечку і роблю сполучний стовпчик. Зробили. Тепер пров'язуємо сім повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову вводимо в ту саму петелечку, зробимо знов сполучний стовпчик. Ось так. Тепер набираємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І тепер нам необхідно зробити стовпчик без накиду, але при цьому поміняти ниточку на інший колір. Вводимо гачок в ту саму петелечку Підхватуємо спочатку зелену ниточку і дов'язуємо цей стовпчик уже е, ниточкою іншого кольору. Ось так. І наше перше листочко готове.
Далі я пров'язую уже біжевим кольором чотири стовпчика без накиду, але ниточку зеленого кольору я вкладаю для того, щоб її обв'язувати. В'яжемо раз, два, прокладаємо її так по тунельчику три, четвертий стовпчик ми не дов'язуємо, а дов'язуємо уже зеленою ниточкою. Ось так. Робимо наступний листочок. В наступну петельку ми робимо зеленим кольором стовпчик без накиду. І далі ми робимо п'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І далі по аналогії з першим листочком ми пров'язуємо другий листочок. Робимо знов сім петель підйому, стовпчик, п'ять. І тепер так само пров'язуємо стовпчик без накиду, і при цьому ми міняємо колір ниточки. Не дов'язуємо і пров'язуємо вже іншою ниточкою.
Так, зелену ниточку прокладаємо і далі в'яжемо біжевою. чотири знов раз, два, три, чотири, не дов'язуємо. І таким же чином робимо третій листочок. Цей рапорт ви можете збільшувати не чотири петелечки, п'ять, шість, як вам буде е, комфортніше і як буде по дизайну це більш вам підходити. Дов'язуємо цей листочок і зустрічаємося в виворотньому ряду. Дов'язала стовпчик, проклала ниточку до кінця, я її обрізаю, вона мені не потрібна.
Перегортаю роботу. Ні, зроблю спочатку петелечку підйому, перегортаю роботу і далі у мене виворотній ряд. Будемо в'язати наступним чином. Знов таки стовпчик, чотири стовпчика без накиду. Раз, два, три, чотири. Листик трошки відгортаємо, одна повітряна. І далі знов шукаємо чотири. Раз, стовпчика, раз. В ті самі стовпчики пров'язуємо два, три, чотири. Листик загортаємо, повітряна петелечка. Далі знов чотири стовпчики без накиду. В ті самі стовпчики. Раз, два, три, чотири. Знов повітряна петелечка над листочком і чотири стовпчика без накида. Раз, два, три, чотири. Повітряна петелечка, перегортаємо роботу. І зараз ми будемо пров'язувати знов. Це у нас був один рядочок, другий і третій. Три ряда ми так пров'язуємо. Ще два. Пров'язуйте самостійно і зустрінемося, коли будемо пров'язувати вже трояндочки. Я пров'язала після листочка три рядочка, виворотні, лицевої і виворотні. Закінчила в виворотному ряду, одну петельку підйому, перегортаю роботу. І зараз я буду пров'язувати вже бутончики. А я пров'язую чотири стовпчика без накида. Раз, два, три, чотири. Не дов'язую, беру рожеву ниточку, прикладаю і дов'язую цей стовпчик.
Далі я роблю наступним чином. Накид, листочок я прикладаю, ось так розправляю. І я буду робити подвійні стовпчики в петелечку нижнього ряду. Ось у нас цей ряд і нижній ряд, але разом з листочком. Накид ввожу в листочок і в петелечку нижнього ряду, через ряд. Ось, ось у нас цей рядочок е, попередній. І пров'язую п'ять стовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири і п'ятий. Цю петелечку я лишаю, переходжу на першу петелечку цих стовпчиків, беру її за дві дужечки і першу протягую через цю дужечку. І тепер міняю ниточку на біжеву, одну повітряну петелечку роблю. Далі я цю рожеву вкладаю на край роботи, для того, щоб її обв'язати. І в'яжу чотири стовпчики без накиду, два, три, четвертий не дов'язую. Переміняю ниточку на рожеву, підтягую, роблю накид і знов шукаю петельку. У нас наступна петелька і петелька під нею. Беру листочок, накиди і ниряю в цю нижню петелечку. Перший стовпчик раз, другий стовпчик два, Третій стовпчик три, чотири і п'ять. Петелечку лишаю, беру за дві дужечки перші і протягую цю петелечку через ці дві дужечки. Так. М? Красота. Так. І роблю знов повітряну петелечку біжевою ниточкою, а цю вкладаю на роботу, щоб можна було її заховати. Раз, два, три, четверту не дов'язуємо, пров'язуємо рожеву. Знов стовпчик накид, листочок і ось ця петелечка. Ось наступна петля і під нею. Під нею. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лишаємо петелечку, беремо, протягаємо і чотири останніх стовпчика. Ниточку обрізаємо.
І далі в'яжемо стовпчики або стільки, скільки ви тут зв'язали, або на потрібну вам висоту. Отакі трояндочки. Я не знаю, як вам, а мені це дуже підняло настрій, дівчата. Дуже, дуже, дуже. Бажаю вам гарного вечора, теплого і приємного. Ми зустрінемося з вами згодом, тоді, коли я щось ще придумаю і нав'яжу для мого майбутнього пледу. На наступному включенні я з вами хочу поговорити про підбір кольорів. Спробуємо якось науково підійти до цього і спробуємо погратися з кольорами. До наступних зустрічей. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте уподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Всього нам найкращого. До зустрічі!